Ось ви погляньте на результат. Це вже я закінчив нанесення цього матеріалу. Матеріал, нагадую, це від торгової марки Мазанка, білий матовий мокрий шовк, Мазанка Simple White. Всі ж дивляться відео в Тіктоці там і в Ютубі і одразу: скільки стоїть? Дивіться, 200 гривень на один квадратний метр. Це вартість всіх потрібних матеріалів для того, щоб отримати отаку елегантну, неповторну стіну. Бачите, по ній є такий легкий мазочок, наче як по оксамиту. Вона зовсім гладенька, а ще великий плюс, що цей матеріал дуже білий. От я його наносив в базовому кольорі. Ось так він виглядає. Дуже біленький, прикольний матеріал. Також ви можете його затонувати в будь-який відтінок, дуже класно виглядає в бежевих, кофейних відтінках, світло, яких сірих відтінках. Матеріал тонується дуже класно. Особисто ми тонуємо по НСС, тому якщо потрібно вам якісні декоративні матеріали, то welcome, mazanka.com.ua, там вся інформація.